Мої вітання в студії Olexandra letynska. У давнину помітили, якщо в січні ранкова зоря дуже яскрава, неодмінно підморозить. І про погоду найближчої доби середи вісімнадцятого січня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінлива хмарність пануватиме на заході, місцями трохи сніжитиме. Найнижча температура повітря по регіону цієї ночі десять-одинадцять, удень термометри покажуть три-сім градусів, усе нижче нуля. На півночі температурний мінімум, що очікується вночі, становитиме десять-тринадцять морозу. У денну пору буде біля шести нижче нуля. Тут похмуро, можливий нерясний сніг. Сильна хмарність передбачається в східних областях, суттєвих опадів бути не повинно, ртутні стовпчики фіксуватимуть у нічний та денний час мінус п'ять-десять градусів. На півдні варто чекати хмарної з проясненнями і переважно сухої погоди. Температура повітря протягом усієї доби коливатиметься від двох до восьми нижче нуля. Опадами з різною інтенсивністю відзначиться найближча доба в Криму. На півострові пануватиме мінлива хмарність. Протягом нічних годин температура повітря коливатиметься біля нуля, у світлу пору доби очікується два-п'ять тепла. У центральних областях також буде мінливо хмарно, але без суттєвих опадів. Термічні показники вночі мінус дев'ять-десять, удень до чотирьох градусів нижче нуля. сто п'ять років тому, вісімнадцятого січня, у Києві народився український оператор-постановник художніх і науково-популярних фільмів Володимир Войтенко. Володимир Григорович тисяча дев'ятсот тридцять шостого року закінчив Київський кіноінститут. Першою його роботою вважається науково-популярний фільм «Херсонес Таврійський». Загалом Войтенко зняв більше двадцяти фільмів, серед яких «Матрос Чижик», «У бій йдуть лише старі» та «Ати-бати йшли солдати». І далі про погоду. Тож у столиці та області очікується в цілому похмура метеокартина, можливий нерясний сніг. Ртутні стовпчики термометрів протягом ночі фіксуватимуть мінус одинадцять-дванадцять, а вдень біля семи градусів, теж нижче нульової позначки. Вітер північно-східний три-вісім метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!